Сьогодні познайомились ще з одним способом додавання, який з дітьми назвали спосіб дужечка. Для цього вивчили на пам'ять два вирази: дев'ять плюс два дорівнює одинадцять, два плюс дев'ять дорівнює одинадцять. Ці вирази у зошитах будуть завжди обведені червоними рамочками, це означає, що їх треба ще раз повторити або вивчити. Отож, обчислюємо вираз сімдесят дев'ять плюс два. Я бачу тут уже наш вираз дев'ять плюс два. Я ставлю дужечку і знаю, що дев'ять плюс два дорівнює одинадцять. Записую. У мене є сім десятків. Записую сімдесят плюс одинадцять дорівнює, це я вмію додавати до десятків десятки до одиниць одиниці, дорівнює вісімдесят один. Якщо цей спосіб для дитини заважкий або вона не вивчила вирази, ми знаємо, що у нас є ще один спосіб додавання частинами або ріжками. сімдесят дев'ять плюс два, два розкладаю на ріжки. Скільки треба додати до дев'яти, щоб стало десять? один. Отже, два розкладаю на один і один, дев'ять плюс один – десять, десять плюс один – одинадцять. сімдесят плюс одинадцять теж вісімдесят один. Візьмемо ще один вираз. тридцять два плюс дев'ять. Я бачу тут маленький вираз два плюс дев'ять. Я знаю, що два плюс дев'ять дорівнює одинадцять. Ставлю дужечку, записую одинадцять. тридцять у мене тут плюс одинадцять дорівнює сорок один. Пізніше ми не будемо цього всього розписувати, а будемо рахувати в голівці. Отже, тридцять плюс одинадцять дорівнює сорок один. Надалі усі вирази, які будуть у червоній рамочці у зошиті або які я прописую у групі, вчимо на пам'ять. Дитина ж обирає собі той спосіб, який їй зручніший. Або дужечкою, або ріжками.